Найменше, що ми можемо зробити, хоч по квітці вам подарувати. Візьміть, будь ласка. Давай, давай. Тримайте. Тримайте, будь ласка. І святом вас. Святом восьмого березня, жіночим святом краси. Доброго дня. І святом вас, дівчатка. І з, і з восьмим березням вас. Вітаю вас. І святом вас. Усього вам найкращого. Дай вам Бог здоров'я. Дівчатка, кому не дав квітку, гляньте, мої красуні, щоб ви були отакі красиві, як квіточки. О, будь ласка, будь ласка, будь ласка, і святом вас, і святом вас, і святом, дорогі мої дівчата. Хтось у нас розказує, що восьме березня не свято. Ну, якщо для когось восьме березня не свято, вітайте жінок сьомого березня, вітайте дев'ятого, двадцятого березня, тридцятого червня, вітайте кожний день. Зробіть жінкам щодня свято. А то вони жлобяться кожний день жінку поцілувати, обняти, і восьмого березня квітку не можуть подарувати. Бо придумують, що це, бачите, не наше свято. Українські жінки найкращі жінки, тому для нас жіноче свято щодня. Щодня, коли ми дивимося на цих чарівних руж, коли ми, а ще красивіші вони будуть, коли чоловік додому приходитиме з зарплатою, а не по генделиках тинятиметься, коли у дітей буде робота, коли вивчать своїх дітей, доньку, сина, дадуть дорогу в широкий світ, ото найкраще свято. Ясно, що наша команда, гляньте, яка потужна команда, ясно, що ми б хотіли зробити більше. Я хотів би, щоб в цих людей була робота, була пенсія мінімум три тисячі гривень на місяць, була зарплата мінімум п'ять тисяч гривень на місяць. Але ми сьогодні не при владі, ми не можемо цього зробити, тому найменше, що ми можемо вам зробити, найменше, що ми можемо для вас зробити, це подарувати сьогодні по квітці. Завтра, коли я буду президентом чи прем'єром, ви кожний день отримуватимете від нас по квітці, ви кожний день матимете роботу, отримуватимете вчасно пенсію, достойну пенсію, мінімум три тисячі гривень на місяць пенсію, зарплата, ваші діти матимуть роботу. Оце моє завдання. А сьогодні найменше, що я можу для вас зробити, це проявити увагу, любов, повагу, поцілувати вас, дівчата, обняти і вручити вам по квітці. І команда Радикальної партії, бачите, від роз навіть он кров уже йде, але чого не зробить заради чарівних жінок. І команда Радикальної партії, тому сьогодні тут ми прийшли, щоб привітати наших жінок із святом, наших дівчат, наших жінок, наших красунь. І сказати, ми вас любимо, ми вас кохаємо, дай вам Бог здоров'я, всього вам найкращого. Слава українським жінкам!
По квітці, по пенсії, по зарплаті, усе буде, і робота буде. Будь ласка, візьміть квіточку, візьміть. О, да. Можна, можна. Ні, до пари то на кладовище, а тут тільки по одній. А нам же ж, дай вам Бог сто років здоров'я, нам не треба на кладовище. Візьміть, будь ласка, дай вам Бог здоров'я. Будь-які коаліції, будь-які уряди мають формуватися в інтересах людей. Хай прем'єр Яценюк, хай президент Порошенко приїдуть на Деміївський базар, на Дарницький базар, на будь-який базар Києва. І нехай пройдуть по торгових рядах і побачать, що люди цілий день стоять і сто гривень заробити не можуть. Коли ви мене питаєте про коаліцію, про прем'єра, ви не мене спитайте, ви оцих людей спитайте, які стоять, торгують на базарі, попитайте, яка їм треба коаліція. Будь-яка коаліція має формуватися через холодильник, через інтереси оцих громадян, щоб уряд проводив таку програму разом із президентом і парламентом, щоб у людей в холодильнику були продукти, щоб їм було чим дітей годувати, щоб у них у кишені гроші були, щоб дитині купити зошита, купити взуття. До мене я приїхав на базар, підходить жіночка, показує чоботи. Каже, колись ці чоботи моя дочка носила. Хотіла викинути на смітник, я їх звідти забрала і тепер доношую. Тому коли ми говоримо про коаліції, будь-які коаліції мають формуватися отут, на базарі, на вокзалі, у пенсійному фонді, де люди по тисячу гривень пенсії отримують. От звідки повинні формуватися коаліції і уряди. Через призму інтересів українців, а не сидять там у затишних кабінетах і малюють собі уявні схеми. Вони ж безнадійно далекі від народу, вони ж не знають, чим живе народ. А я знаю, і наша команда знає, і тому в нас є конкретний план дій, що треба робити для того, щоб радикально підвищити доходи громадян, подолання масового безробіття, яке ми сьогодні маємо. Будь-яка коаліція має працювати на те, щоб люди йшли в магазини, на базари і купували. Купували. Бо коли в людей нема грошей, коли їм ні з чим піти в магазин на базар, це означає, що не буде ні малого бізнесу, ні середнього, ні великого, ніякого бізнесу не буде в Україні. От в таку коаліцію, яка даватиме робочі місця, даватиме зарплати, пенсії, даватиме можливість українцям жити, ми готові формувати. Грабіжницькі коаліції, які грабують людей, ми в тих коаліціях участі не беремо. Попитав продавців, питаю дівчата, є покупці? Немає. Ціни низькі, а покупців все одно немає. Чому покупців немає? Тому що доходи їхні ще менші, ніж ці ціни на м'ясо чи на молоко на базарі чи будь-де. Оце найбільша проблема нашої країни, що нам треба радикально міняти економічну політику для того, щоб в людей були гроші на м'ясо, на молоко, а не тільки на хліб з водою. Тому що, дивишся, ходять пенсіонери, як у музеї, ходять тільки на лотки дивляться, які там ціни. Тому що та жіночка знає, що якщо вона сьогодні купить сто грам м'яса чи кістку, е, раніше гомілки від поросят купували, сьогодні ножки буша купують, і на те грошей немає, щоб холодець зробити. Так людина чого не купує? Тому що вона знає, що їй в першу чергу комуналку заплатити треба, Ліки від тиску купити, від серця купити, від ще чогось купити. І тільки потім, що останеться, може на кусок м'яса. А на кусок м'яса вже з цими паразитами нічого не остається. Тому треба радикально міняти політику, щоб було і на м'ясо, і на сало, і на огірок, і на хліб, і на самогон раз у місяць, і щоб на все було. Доброго дня. І з святом вас восьмого березня. Усього вам найкраще.
Я дуже вас люблю. І сказала, щоб тільки за Ляшко був президент і ніхто, тому що всі бляді, все.
Дякую. Дякую. <laughs> Все правильно.
Это я вам чесно говорю, все.
Оце ви правильно.